Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Babylove. Це перший розмір, розраховані від 2 до 5 кг, в упаковці 28 штук. Упакування має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання. І ось вся необхідна інформація. Вказано, що можуть витримувати 8 годин, не містять лосьонів, парфумів, всяких домішок і швидко поглинають. Виробництво Німеччина. І ось такі вони на вигляд. В двох дизайнах представлені. Спереду одиничка, на одних зайчики, і ось такий задом зайчик, і в горошок. Порівняно із підгузками Pampers такого ж розміру, вони вужчі, тонші і по висоті однакові. Спереду є лінія для приклеєння липучок, індикатор вологості, який змінює колір, поглинаючі канали, на спинці є резиночка, бокові резиночки невеличкі, але м'якенькі. І тримаються добре, не відриваються. Ось такі вони всередині. М'який матеріал. Ззаду є карманчик, який допомагає утримувати випорожнення. І бокові резиночки досить цікаві. Вони незвичайної форми, в формі рюш, а такі просто тримається резиночка ось тут. І внутрішні бар'єрчики є також. На перший вигляд, здається, ніби вони такі досить м'якенькі. І також є виїмка для пупка, але лише із наповнювача, тому що зовнішній шар все-таки є повністю. Одразу подивимося, як поглинає швидко чи не швидко. І дивимося.
Поглинає не буквально відразу, але ось навіть півхвилинки не пройшло, і волога вже всередині наповнювача. Пальці трішки вологі, але буквально за хвилинку воно вже навіть не буде відчутно. І наповнювач змінив колір. Відразу виділяються канали. Хоч за хвилину ще волога видно її на пальцях, при цьому сіднички залишались сухенькими, і у нас вони не протікали, не встигали протекти. В цілому вони нам сподобалися, але, як на мене, вони все-таки більш маломірні, ніж підгузки Pampers. Вони дійсно тонесенькі, вони не парять, не подразнюють. У нас в будь-якому випадку не було такого. Але на спинці тримається досить гарненько. На спинці нам не давило, нічого не приносило ніякого дискомфорту, трималось добре і красиво. Але ось ці резиночки нам все-таки залишали великі неприємні сліди і здавлювали. Дуже шкода. Для худеньких діток, як на мене, вони в самий раз. І тонесенькі, як на літо. На 4 кг вони підходять добре, але у мене син худенький і високий, але ніжки дійсно передавлюють. Але мені все-таки здалося, що проблема із резиночкою більш актуальна саме коли дитинка малесенька і коли починає набирати вагу, резиночка починає давити менше вже. В цілому вони нам дуже сподобались. Якщо ви також користувались такими підгузками, то можете поділитися власним досвідом, обов'язково пишіть в коментарях.